Ото вони починали, наприклад, сьогодні там ракети через хати літали, потім вони сюди на слідуючий день переїжджали. І виходить, а наші туди кидали, ну, чуть-чуть не этот. І оце вони, може, так місяць перекидувались. І ото спочатку в дванадцять ночі у нас вікна були в кухні і в залі відкриті, щоб у цього хлопка не було. Ну, того що...
Саме страшне, як вони взлітали, а є такі, що падали.
Угу.
Там вон по городах лежали, теж по кущах, і ми вечором ото вийшли. Чуємо, полетіло, полетіло, та й чуємо, по землю гуп, упало.
А саме інтересне було, як вони тікали. Це вообще було.
О, то саме лучше.
Це, це, це було що там.
<laughs> Да, бачили.
Чоловік бере і каже, этот, е, солдати йдуть. Ну, е, каже, солдати йдуть, лягайте. Ну, е, мала ж в хаті, лягаємо. Ну, мало ли, вони йдуть з автоматами. Іде четверо чоловік. І останавливаються буквально перед нашими сусідами, а в них вікна пластикові, і, виходить, ну, видно. А в нас е, ставнями, е, ну, закриті завжди, одна половинка була. І каже, бере, витягує сапожок свій, чи калош, чи в чому він обутий, і виливає воду. А там сусідки сиділи на лавочці і кажуть, е, бідні хлопці, що ж, ну, куди ви йдете? А вони, ми ще вернемося. Тікали. А перед цим з утра, получається, їхали, як ото німці, на, там, на мотоциклі з коляскою, і отак по всім ямах.
На мотоциклах з коляскою.
Я не пойму, що воно робиться, ну, це вообще що-то було.
То на чому тікали?
А сьоме число, це був самий лучший день в моїй житті. Этот, така тишина внезапно просто. І йдуть этот, машини, оці, господі, як їх називають?
Та і мер йшов, кажеться, перша.
Да, і, ну, як ото Ніва, этот, і за ними три машини грузові йшли, і, виходить, бетер. І наші хлопці, ну, чоловік у дворі стоїть, і я бачу цю ленту у хаті, вибігаю, кричу: "Слава Україні!" Вони мені відповідають, Боже, я плачу. От того щастя, що вони реально тут. Вони проїжджають, і така ж, ну, тишина, не обстрілів, нічого немає. А потім вони як починають вертатися, у мене сльози ще більше, а він машить, типа, не плач, все буде добре. Я думаю, блін, ну кажіть, може, якщо евакуація, то ми ж за вами поїдемо, є коридор, значить, можна виїхати.
І потім вони вертаються, і буквально десять минут така тишина, а потім як пішов гул, оці танки, я розказую, мене й досі мурашки. І починається перестрілка, отам же вони оці гади стояли з пушками, вони стріляли, этот, а ми всі повибігали, всіх сусідів позивала, кажу, там же наші їдуть. І представляєте, ідуть наші танки, ідуть наші хлопці. Ну це вообще, це просто. Ми стояли, ми не вірили, що це вони. Воно все этот. І виходить, ті оттуда так тікали, то, о, там у нас контора стоїть. А наші їхали на танках, і вони сразу дула так поворачують, і їде град, і вони стріляють в цей град, той град в воздухі отак. А ми ж на горі, нам видно, все було на горі, як вони там делали це все. Потім в розсипну, як порозсипались, давай обстрілюватися. Ну це просто як в кіно було. Це сьоме число, вони до нас зайшли. Ой, господи, в десять часов утра, це ми будемо тепер кожен год відмічати. Я, може, раніше не цінила цього, а тепер, я тепер розумію, як кажуть, то визволення там Шевченкова, Харкова, там всіх міст. От ре- реально Семеновку визволили в десять утра, я їх сама перша зустріла. Всі, ну, розумієте, ми за двір не виходили, ми були, ну, по дворах, ховалися. Дитину ми не показували, то, що нельзя було. Один раз, я пам'ятаю, вийшла в двір, е, у дворі була, а вони їхали на бетерах, оцих, як горобці, і почали ж махати. А я ж взяла, так глянула і відвернулася. Хоча ж казали, що, типа, надо ж якось відповідати, думаю, та щоб у тебе гада, ті руки, блін. Е,
Попадали.
капець було. Ну, в принципі, страшно було, даже не знаю. Щоб сказати мовчать, я не мовчала, хоч даже і угрожали, як мені казали, і медпункт е, е, відкриють, і посадять там свого этот. Я кажу, поки я тут роблю, це було сказано в Петропіллі, я пам'ятаю перву гуманітарку, як привезла з больниці, що мені лікарі видавали. Там стояло шістдесят чотири, шістдесят сім чоловік, чотири з них колаборанта було. І я кажу, поки я тут роблю, тут буде Україна. Зачем ти таке казала, казали мені, в тебе чоловік і дитина. Ну кажу, розстріляйте мене. Мені, вам легше стане того, що мене не буде. Зато ви не представляєте, яка я була щаслива, я просто випригувала, що все-таки я вірила в наших З С У, я знала, що вони прийдуть, а всі обломилися. А всі обломилися. І я радувалася, я, я просто не то, що я лікувала, блін. Це просто що то було. А вони, знаєте, так, ну-ну, ну-ну. А саме обідно було мені, що наші хлопці зайшли, і через два дня я їду в те село, де я робила, і сидять ці колаборантки і хіхікають там, ля-ля та поля. Вони радували, що до них ніхто не прийшов. Оце саме обідно було. Ну, дай Боже.
З ними розберуться.
Будете святкувати визволення сну,
Будемо, будемо.
Я кажу, сьоме число, в мене таке
кличте.
<laughs> Добре.
ощущення було, що наче е, війна везде закінчилася, понімаєте? От нас звільнили, значить, вся Україна вже свободна.
Дай Боже.
Це, ну, а ви на Борову їхати не будете?
То з'їзди, ну, ну, не знаю.